Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Блейк Крауч. Перезапуск. Переклад Костянтин Шарков. Мітчел дивився на сторінку блокнота, вкриту нерозбірливим почерком, але не читав. Він помітив, як вони зайшли в кав'ярню п'ятнадцять хвилин тому. Чоловік, невисокий, пухкий і гладенько поголений, і хлопчик, років п'яти-шести, в червоно-синій смугастій сорочці з довгими рукавами. Вони сіли через два столика. Хлопчик сказав: «Я голодний. Ми щось візьмемо трохи згодом». А трохи згодом це коли? Коли я скажу. А коли ти скажеш? Джоел, не міг би ти. Маленький хлопчик опустив голову, а чоловік припинив друкувати і відірвав погляд від свого ноутбука. Вибач, давай так. Дай мені п'ять хвилин, щоб я закінчив цей e-mail, а потім поснідаємо. Мітчел відпив еспресо. Сніг за вікнами вкривав гірське містечко з восьми сотень душ. З динаміків лунала пісня Майлза Девіса, одна з спокійних. Мітчел пішов за ними по вкритому інеєм тротуару. Через квартал вони перейшли вулицю і зникли в кафе. Він поїв у цьому закладі дві години тому, тож розташувався на лавці, звідки міг бачити хлопчика і чоловіка, що сіли за столик біля вікна. Мітчел витягнув стільниковий з куртки та відкрив телефон, прокручуючи старі номери, а сніг збирався в його волоссі. Він натиснув «Подзвонити». Два гудка, а потім «Міч? О Боже, де ти?» Він не відповів. «Слухай, я в офісі готуюсь до зустрічі. Я не можу зараз говорити, але якщо я передзвоню, ти відповіси? Будь ласка». Мітчел скинув дзвінок і заплющив очі. Вони вийшли з кафе через годину. Мітчел струсив дюйм снігу зі своїх штанів і встав, тремтячи, перейшов вулицю і послідував за хлопчиком з чоловіком по тротуару, пройшов повз кондитерську, продуктову крамницю, якийсь депресивний бар, що маскувався під салун в стилі Старого Заходу. Вони йшли тротуаром ще один квартал, а потім підійшли до під'їзної доріжки Антлерс Мотель.
Зникли в номері сто тринадцять, середньому, в одноповерховому. Брезент, натягнутий над маленьким басейном, провисав від снігу. В ніші між кімнатами та офісом гуділи торгові автомати на тлі тиші шторму. Десять хвилин швидкого крокування повернули Мітчелла до його мотелю, до Бокс Кеньйон Лодж. Він виписався, сів у бордову джетту та завів двигун. «Тільки на цю ніч?» – запитала вона. «Так, це у нас шістдесят дев'ять сімдесят вісім з податком». Мітчелл передав жінці за стійкою кредитну картку. Позаду неї ряд фігурок Гуммеля стояв у ідеальному строю на чорно-білому телевізорі, де йшла програма «Ціна удачі». Мітчелл підписав чек. «А можна мені номер сто дванадцять або сто чотирнадцять?» Стара жінка за стійкою загасила сигарету у скляній попільничці та потягнулась до шафки з ключами. Через кілька хвилин він притиснувся вухом до дерев'яної панелі номеру. Телевізору викрутили гучність, тож було чутно програму крізь тонку стіну. Його стільниковий завібрував. Знову дзвонила Ліза. Він його розкрив. «Міч, нічого не кажи, будь ласка, просто послухай». Він відхилив дзвінок і продовжив нотатувати. День тривав. Сніг нагромаджувався на парковці мотелю. Мітчелл розкрив жалюзі і подивився у вікно. Перші ознаки сутінків почали вкривати небо. Крізь стіни чувся телевізор по сусідству. Він ліг на ковдру та подивився на стелю, прошепотівши «Отче наш». Увечері він злякано прокинувся від звуку дверей, які грюкнули. Сів занадто швидко. Кров припливла до голови роєм чорних плям. Він не збирався спати. Мітчелл встав з ліжка та підійшов до вікна, розгорнув жалюзі і почув звук кроків однієї людини. Вони скрипіли по снігу. Він побачив, що хлопчик пройшов крізь світло вуличного ліхтаря і зник у ніші, де стояли торгові автомати. Сніжинки жалили щоки Мітчелла, коли він перетинав парковку. Його кросівки тонули в шести дюймах свіжого снігу. Гул торгових автоматів посилився. Він почув звук монет, які вкладали в отвір. Він озирнувся раз через плече на ряд кімнат, двері яких були зачинені. У вікнах не було світла, тільки електрично-сині смуги екранів телевізорів пробивались крізь жалюзі. Занадто темно, щоб зрозуміти, чи спостерігає за ними той чоловік. Мітчелл зайшов у нішу, коли хлопчик натиснув кнопку вибору на автоматі з напоями.
Банка вдарилась об відкритий відсік. Хлопчик нахилився та забрав спрайт. Привіт, Джоел. Хлопчик підвів на нього погляд, а потім опустив голову, як винуватий собака, ніби його зараз спіймали на акті вандалізму. Ні, ні, хлопче, усе гаразд. Ти нічого поганого не зробив. Мітчел присів. Подивись на мене, синку. Той чоловік з тобою хто? Його голос м'який і високий. Тато. Голос пролетів через парковку. Джоел, скільки можна купувати напій? Давай швидше обирай і йди сюди. Потім грюкнули двері. Джоел, ти хочеш піти зі мною? Але ви не знайомець. Ні, мене звати Міч. Я взагалі-то поліцейський. Чому б тобі не піти зі мною? Ні. А мені здається, тобі, ймовірно, варто. Мітчел припустив, що у нього є близько тридцяти секунд, перш ніж батько вискочить із номера. А де ваш значок? Я зараз під прикриттям. Ходімо, у нас мало часу. І повір, ти повинен піти зі мною. Але у мене будуть неприємності. Ні, неприємності у тебе будуть, якщо ти не послухаєшся поліцейського. Мітчел помітив, що руки хлопчика тремтять. Його руки теж тремтіли. Давай, йдемо, синку. Він поклав руку на маленьке плече хлопчика і повів його з ніші до своєї машини, де відкрив передні пасажирські двері і жестом запросив Джоела сідати. Мітчел зчистив сніг з вікон і лобового скла, а коли сів і завів двигун, то побачив, що двері номера сто тринадцять відчинились. Допомогло відображення в дзеркалі заднього виду. Ти вже їв? Ні. Головна вулиця порожня. Щойно розчищений асфальт покривався снігом. Віддзеркалення далеких фар засліплювало. Ти голодний? Не знаю. Він звернув праворуч з головної. Повільно поїхав засніженою бічною вулицею, що вела повз маленькі вікторіанські будинки, готелі та мотелі. Джоел був пристебнутий на пасажирському сидінні. Банку зі спрайтом, усе ще не відкриту, він стискав ногами. Сльози текли по щоках. Мітчел відімкнув двері та відчинив їх. Заходь, Джоел. Хлопчик зайшов. Мітч увімкнув світло, зачинивши та замкнувши за ними, розмірковуючи, чи зможе Джоел дістати до ланцюжка біля верху. Це була невелика кімната. Ліжко, стіл, Шафа з холодильником з одного боку, вішалки з іншого. Він жив тут останній місяць. Тут пахло застарілою піцею, картоном і просоченим потом одягом. Він закрив жалюзі. Хочеш подивитись телевізор? Хлопчик знизав плечима. Мітчел взяв пульт дистанційного керування з тумбочки і увімкнув його. Ходи, сідай на ліжко, Джоел. Коли хлопчик вмостився, Мітч почав перемикати канали. Скажи мені зупинитись, коли побачиш щось, що схочеш подивитись. Мітчел двічі прогортав усі тридцять каналів. Хлопчик мовчав. Тож він зупинився на Діскавері та відклав пульт. Я хочу до тата, сказав хлопчик, намагаючись не плакати. Заспокойся, Джоел. Мітчел сів на ліжко та розшнурував собі кросівки. Його шкарпетки були вологими і холодними. Він згорнув їх і кинув у відкриту ванну кімнату, дивлячись на бліді ноги, на пальці ніг, зморщені від вологи. Джоел влаштувався на одній із подушок, на мить зачарований телевізійною програмою, де чоловік весь у багнюці боровся з крокодилом. Мітчел збільшив гучність. Тобі подобаються крокодили? Так. Ти їх не боїшся? Хлопчик похитав головою. У мене є змія. Ну ні. Хлопчик відвів погляд. Так. Яка? Чорна, луската, живе в скляній коробці. Тераріум? Так. Тато ловить для неї мишей. Вона їх їсть? Так. І живіт у слінки тоді стає дуже великим. Мітчел посміхнувся. Б'юся об заклад, це треба побачити. Вони дивились Діскавері двадцять хвилин. Джоел поринув у передачу. Мітчел, відкинувши голову на спинку ліжка, заплющив очі і усміхнувся, чого не робив майже дванадцять місяців. О двадцятій двадцять чотири телефон завібрував у Мітча на стегні. Він відкрив чохол і витягнув стільниковий. Привіт, Ліза. Міч. Слухай, я хочу, щоб ти передзвонила мені через п'ять хвилин і зробила рівно те, що я скажу. Гаразд. Мітчел закрив телефон і зісковзнув з ліжка. Хлопчик підвів погляд. Він усе ще дивився програму про найсмертоносніших павуків у світі. Він сказав: Я голодний. Я знаю, друже, знаю.
Дай хвилинку, і я замовлю піцу. Мітчел пройшов по килиму, наступаючи на брудний одяг, який він тиждень тому мав віднести до пральні. Валіза лежала відчиненою в просторі між комодом і батареєю. Він сів навколішки та почав шукати серед зім'ятих оксфордів, синіх джинсів і штанів кольору хакі, які давно втратили свої складки, крихітний вовняний светр, крижано-блакитний, з сніжинкою вишитою спереду. «Агов, Джоел», – сказав він. «Стає прохолодно. Я хочу, щоб ти вдягнувся». Він кинув светр на ліжко. «Але мені не холодно. Зроби, як я сказав». Коли хлопчик потягнувся за светром, Мітчел розстібнув гудзики картатої сорочки і витягнув руки з рукавів. Потім він кинув одяг на килим і дістав з валізи вицвілу футболку, яку купив п'ятнадцять років тому на концерті Юту. На шляху назад до ліжка він зупинився біля телевізора, узяв касету, яка лежала на відеомагнітофоні, та вставив її всередину. Але я хочу подивитись. Ми увімкнемо передачу назад буквально через хвилинку. Він заліз під ковдру поруч із хлопчиком та подивився на тумбочку біля ліжка, чекаючи, поки задзвонить телефон. Джоел, я зараз відповім на дзвінок. Я хочу, щоб ти сидів поруч зі мною і дивився телевізор. І мовчав, аж допоки я не попрохаю поговорити. Але я голодний. Телефон завібрував і посунувся до краю тумбочки. Я куплю тобі все, що забажаєш, якщо ти все зробиш правильно. Мітчел відповів на дзвінок. Ліза. Він заплющив очі і дав собі мить зібратись. Він усе записав місяці тому. Сценарій лежав у шухляді тумбочки під Біблією, яку він читав щовечора перед сном. Привіт, кохана. Міч, я така рада, що ти... Стій, нічого не кажи. Просто зачекай хвилинку. Він потягнувся за пультом і натиснув «Відтворити». Екран засвітився і одразу показав середину епізоду серіал «Сайнфілд». Він зменшив гучність і сказав: «Лізо, я хочу, щоб ти сказала, я майже заснула». Що ти... Просто зроби це. Пауза, потім «Я майже заснула». Скажи це так, ніби ти справді засинаєш. Мітчел заплющив очі. Я майже заснула. Ми сидимо тут, дивимось Сайнфілд. Він подивився на маківку голови Джоела, каштанове волосся з золотистим відблиском, саме потрібного відтінку та довжини. Він поцілував хлопчика в голову. Наш малюк майже заснув. Міч, ти п'яний?
Ліза, я зараз скину дзвінок. Запитай, як минув наш день. Зроби це. Як минув ваш день? Ти тієї ночі не плакала. Він чув, як дівчина на іншому кінці намагається себе опанувати. Як минув ваш день, Міч? Він знову заплющив очі. О, він був ідеально. Ми зараз в Уреї, штат Колорадо. Це маленьке містечко, оточене величезними горами. Сніг почався опівдні, коли ми виїхали з Маунт-Роуз. Якщо вони не розчистять дороги, ми, можливо, завтра не зможемо виїхати. Міч, ми грали в сніжки сьогодні ввечері, а в нашому мотелі є ті японські ванни на задньому дворі, повні гарячої мінеральної води з джерел під містом. Скажи, що ти хотіла побути тут. Я не це казала тієї ночі, Міч. А що ти казала? Я хотіла б бути там з вами, але частина мене дуже рада, що ви провели цей день разом. Такі дні не часто трапляються, вірно? Вірно. А тепер я просто хочу почути, як ти дихаєш. Він слухав. Потім подивився на телевізор, на голову хлопчика та на крижано-блакитний светр. Мітчел підніс телефон до рота Джоела. Скажи мамі на добраніч, Алекс. На добраніч. Мітчел підніс телефон до вуха. Дякую, Ліза. Міч, хто це був? Що ти? Він вимкнув телефон і поклав його на тумбочку біля ліжка. Коли хлопчик нарешті заснув, Мітчел вимкнув телевізор, накрив їх ковдрою і посунувся, аж допоки не відчув, як твердий хребет хлопчика притискається до його грудей. Крізь заднє вікно у щілину в закритих жалюзі він дивився, як сніг падає, минає помаранчеве світло вуличного ліхтаря, і почав молитись. Стук пролунав через кілька хвилин після третьої ночі. В ньому не було нічого несміливого. Сильний стукіт кулака об двері. Мітчел Грікс! Він сів у ліжку. Очі намагались звикнути до темряви. Містер Грікс! І ще більше стукоту. Його ноги торкнулись килима. Грікс! Мітчел пройшов крізь брудний одяг і коробки з-під піци до дверей, через які він і заговорив. Денніс Джеймс, шериф округу Оурей. Мені потрібно поговорити з вами прямо зараз. Зараз трохи запізно, ні? Він намагався говорити легко і спокійно.
Можливо, я зайду до вашого офісу в... Що з двох слів прямо зараз вам не зрозуміло? Мітчел глянув угору, побачив, що ланцюг дверей усе ще замкнений. А в чому взагалі справа? Мені здається, ви знаєте. Вибачте, але не знаю. Шестирічний хлопчик на ім'я Джоел Макінтош зник з мотеля цього вечора. Працівник бачив, як він сідав у бордову джетту. Точно таку, на якій ви їздите. Ну, вибачте, його тут немає. Тоді чому б вам не відчинити двері та не дозволити мені у цьому упевнитись? Потім ви підете далі спати, а я продовжу шукати маленького хлопчика. Мітчел глянув у вічко. Побачив шерифа на відстані фута від дверей під одним з ліхтарів. Вони освітлювали другий поверх. Чорна куртка парка присипана снігом. Широкополий ковбойський капелюх покривався півдюймовим шаром льоду. Мітчел не міг точно визначити вік шерифа, можливо, за шістдесят, щонайбільше сімдесят. Дробовик у правій руці. У мене двоє заступників на пагорбі за вашою кімнатою. Якщо ви хоч подумаєте про... Я не подумаю. Просто зізнайтесь, якщо хлопчик у вас. Зашуміла рація. Шериф щось тихо сказав. Минула хвилина. Потім голос поліцейського знову пролунав крізь двері. Ти ще тут, Мітч? Так. Якщо ти не проти, я сяду. Я ходив сьогодні з сьомої години. Шериф зник з поля зору. Крізь вічко Мітчел побачив лише сніг, який вкривав дерева, будинки та припарковані машини. Сам він повільно сів на килим і притулився до дверей. Я щойно розмовляв з твоєю дружиною, Мітч. Ліза турбується за тебе і знає, чому ти тут. Нічого вона не знає. І я теж. Можливо, й ти цього не знаєш. Але все ж, я допоміг витягнути вас і вашого сина з машини. Ніколи цього не забуду. Минув, мабуть, рік, день у день. Протяги холодного повітря проносились під дверима. Мітчел тремтів, жалкуючи, що не взяв з собою ковдру. Мітч, Ліза намагається тобі зателефонувати. У тебе є стільниковий? Вимкнений. На тумбочці біля ліжка. Поговориш з нею з мого телефона? Я не хочу з нею розмовляти. А мені здається, це непогана ідея. У мене була зустріч наступного ранку в Дюранго. Я взяв його з собою, тому що він ніколи не бачив гір. Той шторм налетів раптово, і я...
І я майже вирішив перечекати, майже вирішив залишитись на день в Уреї і дати снігоочисникам розчистити тут усе. У мене теж є син. Він вже дорослий, але я пам'ятаю його у віці вашого Алекса. І я точно не можу сказати, що він вижив би у вашій ситуації. У тебе є зброя, Мітч? Десь у горлі Мітчела піднявся гострий кислий присмак, ніби він лизнув контакти дев'ятивольтової батареї. Але він тільки вимовив: «Так, з хлопчиком усе гаразд». Мітчел не відповів. «Слухай, я знаю, що тобі боляче, але Джоел Макінтош нічого не зробив. Він не заслуговує бути у це втягнутим. Хлопчик, ймовірно, наляканий. Ти думав про це? Чи не можеш бачити далі своїх? Ну, звичайно, я про це думав. Тоді чому б тобі не відпустити його? А потім ми продовжимо розмову. Я не можу цього зробити. Чому? Я просто не можу. Мітчел почув кроки за дверима. Він швидко встав і глянув у вічко якраз вчасно, щоб побачити, як замахуються тараном. Він побіг до ліжка. Двері вилетіли з петель і впали на підлогу. Двоє чоловіків опинились на порозі. Шериф з дробовиком і заступник з ліхтариком і пістолетом. Мітчел затулив очі. Порошинки снігу залітали в дім і починали світитись, пролітаючи повз промінь ліхтарика. Він не міг бачити чоловіка з ним, але очі шерифа були жорсткими, але добрими. Він міг це стверджувати, навіть незважаючи на те, що у нього майже впирався дробовик. Шериф промовив: «Я не бачу хлопчика, Вейд. Мітчел, покажи руки». Він глибоко і з тремтінням вдихнув. «Облиш, Мітч! Покажи руки!» Мітчел похитав головою. «Чорт забирай, синку! Я ж не прошу!» Мітчел завів праву руку за спину та взяв пульт, запханий у боксери. Кімната спалахнула синім від світла телевізора. Заревів епізод Сайнфілда. Вейд окликнув шерифа. Більше світло розцвіло поруч з меншим. Шериф Джеймс клацнув вимикачем та відчув, як у нього перехопило подих, коли він кліпнув крізь сльози. Він поставив рушницю до стіни та зайшов у ванну. Дешевий склопластик був вистілений ковдрами та подушками. Всередині маленький хлопчик. Він дивився на шерифа з помаранчевими затичками у вухах. Поліцейський присів на коліна, посміхнувся хлопчикові, витягнув затички.
Ти нормально, Джоел? Хлопчик сказав. Мене розбудив шум. Він змусив тебе спати тут. Мітчел сказав, що якщо б я буду хорошим хлопчиком і вдягну затички для вух, а потім просплю тут усю ніч, то побачу тата вранці. Це він так сказав? Тож де мій тато? Внизу на парковці. Ми відвеземо тебе до нього, але спочатку мені потрібно дещо запитати. Шериф сів на лінолеум. Мітчел тобі нічим не зашкодив? Ні. Він тебе торкався? Або змушував тебе торкатись його? Ні. Ми просто сиділи на ліжку і дивились про павуків. Усе таке інше. Ти маєш на увазі телевізор? Так. А це що? Шериф вказав на блокнот, який лежав на подушці під краном. Мітчел сказав віддати це людям, які прийдуть за мною. Помічник зайшов до ванної, став за шерифом. Той підняв блокнот і відкрив червону обкладинку. Побачив рукописний текст чорним чорнилом. Це що? Запитав помічник. Лист дружині. А що там написано? Шериф закрив блокнот. Це особисте. Він встав та повернувся до заступника. Загорни цього хлопця в ковдри та віднеси до батька. Мені потрібно зателефонувати Лізі Грікс. Зроблю. І Вейд. Що? Накрий містера Грікса ковдрою, перш ніж виносити Джоела. Нехай не буде видно жодного пасма волосся. Затули хлопчикові очі, якщо потрібно. Можливо, вимкни світло, коли нестимеш його через кімнату. Помічник похитав головою. А що в біса було не так з тим чоловіком? У тебе є діти, Вейд? Сам знаєш, що ні. Тоді запам'ятай цей випадок. Саме він показує, наскільки сильно їх можна любити. Кінець оповідання. Блейк Крауч. Перезапуск. Начитав та переклав Костянтин Шарков. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. А якщо і ви хочете до них доєднатись, то внизу є усі потрібні посилання. Почуємось!